Біла Церква схилила голову в скорботі, проводжаючи в останню путь воїна Володимира Швеця. п'ятдесятиоднорічний військовий був стрільцем стрілецької роти сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Його життя обірвалося дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Вугледару. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. Поховали Володимира на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Володимира, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
п'ятдесятидев'ятирічний чоловік загинув у власній оселі. Напередодні ввечері на вулиці Заярська спалахнув житловий будинок. Як повідомляють у місцевій Де Ес Ен Ес, на приборкання вогню прибули семеро рятувальників. Під час ліквідації пожежі вони виявили тіло чоловіка у будинку. Також згоріли домашні речі, стіни та двері на площі двадцять квадратних метрів. Причини смертельного загоряння тепер встановлюють фахівці. Будинкам, в яких були вибиті вікна внаслідок ворожої атаки ер еф, встановлять нові за рахунок благодійного фонду. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська. Зокрема, це стосується вулиць Кобзаря, Січових Стрільців та Приміської. Загалом мають замінити майже сто вікон. Також на засіданні виконкому начальниця відділу організаційно-кадрової роботи управління охорони здоров'я міста Ольга Ковальчук прозвітувала про роботу установи. Так, протягом минулого року до них надійшло сто вісімнадцять звернень громадян, здебільшого через урядову гарячу лінію. Звернення стосувались про надання медичної допомоги, незадовільне медичне обслуговування, направлення на ел ка ка, МСЕК тощо. З інших важливих питань порядку денного виконкому, то на території громади працює гаряча лінія з фіксації випадків булінгу або ж цькування дітей. Лінія цілодобова, а дзвінки є безкоштовними з усіх телефонів в межах України. Запишіть номер, який вказаний на екрані. Нарешті в академічному ліцеї «Вектор» гімназії номер вісімнадцять діти харчуватимуться завдяки власній їдальні, а не користуватимуться послугами кейтерингу. Адже, за словами головного освітянина міста Юрія Петрика, у закладі завершується будівництво харчоблока і вже з першого березня він запрацює. До цього часу мають укомплектувати штат, а це шеф-кухар, кухарі, комірник, сестра медична з дієтичного харчування та інші.
Також мають закупити усі необхідні продукти. Ще одним питанням порядку денного стосувалось організації харчування дітей у школах, зокрема і ліцею «Вектор».
Цей проект рішення теж покликаний із тими змінами, які тільки ж- які із рішенням, які тільки що ми от, е, про- отримали, ви проголосували. В ньому було зазначено саме організація харчування у ліцеї «Вектор» як кейтерингова послуга і зазначена ціна питання як для кейтерингової послуги. Цим рішенням ми унормовуємо і ставимо в ряд цей заклад з іншими закладами освіти, які харчуються за кошти місцевого бюджету, де їжа готується в самому закладі, і встановлюється ціна питання п'ятдесят гривень, як і для всіх закладів освіти.
На Київщині сто двадцять три школи навчаються дистанційно через захворюваність на ГРВІ та грип. Невтішна статистика прослідковується і в Білоцерківській громаді. Як констатує начальник управління освіти і науки міста Юрій Петрик, у школах постійно моніториться стан відвідування дітей. Керівники закладів при перевищенні епідпорогу в класі можуть самостійно приймати рішення про переведення учнів на онлайн-навчання. Якщо епідпоріг перевищує тридцять відсотків, то на дистанційне переходить вже вся школа. Наразі у школах громади хворіють понад три тисячі шістсот п'ятдесят учнів, у тому числі на ГРВІ. На дистанційному навчанні нині перебувають гімназії номер один, номер п'ять, номер одинадцять, а також Піщанська та Пилипчанська гімназії. Окремо переведені на онлайн п'ятдесят два класи.
Разом з тим ми слідкуємо за тим, які санітарно-гігієнічні умови, чи дотримуються заклади освіти їх, чи є достатній запас дезінфікуючих засобів, миючих засобів, слава Богу, у нас з цим все в порядку. Намагаємося обмежувати проведення масових заходів, скупчень дітей, але врахувавши, що, як правило, ці школи в зв'язку із обмеженою кількістю місць в укритті працюють у дві зміни, то е, масові контакти між дітьми обмежені.
З першого квітня цього року у Білоцерківській громаді можуть підвищити тарифи на вивезення сміття на рекордних сорок шість відсотків. Це питання сьогодні обговорювали на засіданні виконавчого комітету. За словами начальниці департаменту Ж К Г Ольги Іванової, наразі тариф на послуги К Т П десять двадцять вісім становить дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок, а після ухвалення рішення він сягне майже двадцяти дев'яти гривень. В останній раз тарифи переглядали у дві тисячі двадцять третьому році. Водночас прибуток за минулий рік К Т П десять двадцять вісім склав шість і дев'ять мільйонів гривень, а валовий дохід орієнтовно п'ятдесят чотири мільйони гривень. Але цього акціонерному підприємництву недостатньо, тож вони просять підвищити тариф для населення.
За словами заступника міського голови Юрія Савчука, з першого січня цього року вартість послуги з вивезення сміття для юридичних осіб вже збільшилась. Крім того, згідно з законом, до даного проєкту рішення мають бути інвестиційний проєкт, якого немає. Після жвавих дискусій це питання відклали на доопрацювання.
Цей проект рішення був підготовлений ще в грудні минулого року. Так? Значить, було, я вам скажу, що в нас дуже було багато консультацій безпосередньо з Юрієм Васильовичем, з економістами, з бухгалтерами. Я виїжджав особисто на підприємство, спілкувалися. І подивилися розрахунки, є певні нюанси, які я вважаю, що ми маємо все ж таки врахувати, і врахувати те, що в нас іде війна, і трошки зменшити і прибуток підприємства, тому що, ви знаєте, на всі житлово-комунальні послуги взагалі зараз мораторій на підняття. Я розумію, що зараз дані послуги не попадають під мораторій, але все ж таки, я думаю, що підприємство не саме важче сьогодні в Білій Церкві цьому. Тому середньозважений якийсь тариф, я маю на увазі передивитися, можливо, провести індексацію тарифу, це буде доречно. Ну, закладати сорок шість відсотків доходності.
Ну, або, або знайти інші можливості допомогти підприємству, тому що підвищення будь-якого тарифу несе негативні наслідки і сприймається негативно населенням. І сьогодні під час війни піднімати тарифи – це є, ну, недопустимим і некоректно.
Підприємство має оновлювати парк контейнерів. Воно зробило розрахунки. Підприємство має оновлювати техніку. Ми тут нічим не можемо допомогти, оскільки це приватне акціонерне товариство. Слідуюче, ми говорили про те, що ми маємо покращити, ми разом з підприємством маємо покращити санітарну очистку в населених пунктах сільської місцевості, в наших селах. Для цього треба зробити частіші виїзди, контейнери і так далі.
Сьогодні йде війна. Кожна людина віддає собі останнє все, що є. Ми сьогодні вашим предложенням хочемо залізти кожній людині в карман. То я думаю, що на сьогоднішній день, думаю, що це недоречно. Ну, ну, в транспорт це не кожному в карман ви залазите. І транспорт всі пільговики їздять безкоштовно. А тут пільговики, не пільговики, убирають, не убирають. Але в кожному в карман залізуть, в кожному. Це не одному, а кожному. І сьогодні, я думаю, коли люди збираються, навіть та пенсіонерка дає десять гривнів на якийсь дрон чи на щось, і сьогодні залізти, підняти на п'ятдесят відсотків ці всі тарифи, я думаю, що це недоречно.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну легендарна сімдесят друга бригада імені чорних запорожців стала щитом на підступах до Києва, зупинивши ворога і відігравши одну з ключових ролей у визволенні Київщини. Спогади воїнів про перші тижні Великої війни дивіться у сюжеті.
сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців – одна з тих, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року оперативно висунулась захищати Київ, беручи участь у важких боях за Мощун та в інших населених пунктах. Як згадує перші дні того пекла військовослужбовець у відставці Сергій Бабій з позивним «Бек», він одразу вирішив доєднатися до Зе Ес У, адже мав бойовий досвід прикордонника.
Зразу військкомат, да, ми ну, взагалі розраховували, що прикордонники, але нам сказали хлопці З С У, все. Спершу в одну, в другу, в третю бригаду, щось не вийшло, таке крутилося всі на емоціях, на нервах. Каже, поїдете в сімдесят другу. Ми з побратимом подивились друг на друга, ну в сімдесят другу та в сімдесят другу. Давай на той час, ну, ми не дуже розуміли, тому що в З С У ми не служили, ми були прикордонниками. Ну, так от попали. І двадцять п'ятого вже ми були тут.
Потік охочих вступити у військо не вщухав. Хлопців комплектували та відправляли на підмогу. Кожен тримав свою позицію міцно.
Ну і страшно, звичайно, але була така жага, блін, порвати їх взагалі. Тому що мої там, тут, тут люди, ти їх допомагаєш. Ну, таке творилося, звісно, да.
А місцеві мешканці в тих районах, де ви перебували, вони допомагали вам якось, можливо?
Дуже, дуже допомагали і підвозили, і продукти. Тут обстріли йде, вони приїжджають, хлопці, вареники гарячі. Це, звісно, да. Допомагали і відвозили, і все, і де що.
Коли Росія обстрілювала мирні міста України, коли гинули цивільні, руйнувались цілі будинки, не міг стояти осторонь і Костянтин з позивним «Живий». Чоловік знав, як боротись з ворогом, адже вже служив у війську. Каже, чорнозапорожці підготовлені, тож давали відчутні прочуханки московитам.
Я не міг не піти. Я розумів, що я повинен бути в перших рядах. Ну, тут не йде мова про якісь е- честь, можливо, там, героїзм е- і так далі. Просто банальна логіка. Я знаю і вмію. Ну хто реально як не я? От якраз такі люди повинні були першими приймати бій. І коли мене одібрали, нам повідомили, що ми будемо охороняти там спец, спецоб'єкти, а по факту залишили в військкоматі. Коротше. І це була трагедія на той момент. Це, це просто. Е, я розумію, що працюємо на камеру, якби скривати зовсім нема чого. Ругався і скандалив практично кожен день. Ну, в результаті все-таки свого добився, був перенаправлений у сімдесят другу бригаду, де вже відбув на Донецький напрямок, безпосередньо Нью-Йорк. Е, І там уже виконував свої поставлені бойові задачі на нулі.
За три роки повномасштабної війни Україна задала чималих втрат Росії як в живій силі, так і в озброєнні та ворожій техніці. І за це ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які не побоялись взяти до рук зброю та стали міцним щитом у збереженні незалежності України. Путінським окупантам ніколи не здолати славного козацького духу, тож боротьба за нашу ідентичність триває. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Хочете дізнаватися новини першими, мати доступ до правдивої та унікальної інформації? Тоді підписуйтеся на наш телеканал «Еспресо Біла Церква» в усіх соцмережах – Facebook, Telegram, TikTok та YouTube. Тисніть вподобайки і стежте за командою фахових журналістів. У краєзнавчому музеї відбулась презентація книги «Жити попри все». У ній розповідається про досвід одинадцяти жінок, які пережили жахливі військові події з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Українки пройшли через російську окупацію, полон, сексуальне насильство, втрату рідних, майна та здоров'я. Попри всі випробовування, вони знайшли в собі сили жити далі і поділилися своїми історіями з усією країною. На презентацію в Білу Церкву завітали дві учасниці проєкту – Людмила Біленька, мати військовополоненого, який уже одинадцять років перебуває в неволі, та Галина Тищенко, яка є уродженкою Краматорська, яка пережила жахи окупації дві тисячі чотирнадцятого року. На цьому я завершую сьогоднішній ефір. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та тримаєте руку на пульсі головних новин свого регіону. Дивіться нас щодня, бо ми єдині, хто наважується говорити правду і аналізувати всі події. Чекатиму вас завтра о цій же порі. Бережіть себе.